Пані та панове, зараз буде дуже цікавий огляд найбільшого авторинку в Україні. Чому цікавий? Тому що йдемо сьогодні вам покажу Шкоди Октавії. П'яті, сьомі, восьмі, що тут взагалі присутнє, що він пропонує вам до покупки, які ціни, які заявляють пробіги. Йдемо, зробимо огляд. З вас лайк та підписка. Не забувайте, займаємося автопідбором. Якщо вам потрібно знайти, перевірити, доставити будь-який автомобіль, який знаходиться тут і не тільки, наші контакти є знизу, звертайтесь, зможемо вам в цьому допомогти. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що пропонує найбільший авторинок по Шкодах Октавія. Зустрічаємо ось таку біленьку А п'ять, показую, туманка, легкосплавний диск. Літня гума в нас лінзована оптика присутня, релінг поверху присутній, по характеристиках двісті дванадцять заявляють пробігу, десятий рік, один і шість дизель, механіка не фарбована, дев'ять вісімсот вартує вона на старті по салону. Комбінована тканина п'ятиступка, шкіряне кермо, мультикермо, повний склопакет у нас, підігріви сидінь, проста не розширена в нас мультимедіа. Задній ряд сидінь, шторка позаду присутня, форкоп, парктроник зад також у нас присутній. Ось такий екземпляр зустріли, дев'ять вісімсот, двісті дванадцять заявляють пробігу, десятий рік, один і шість дизель, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ось таку біленьку А сім, показую вам її також легкосплавний чорний диск, зимова гума, проста в нас оптика, противотуманна фара присутня, релінг поверху, це в нас, звісно, універсал. По характеристиках дванадцять тисяч вона вартує, в автоматі, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, без підфарбувань заявляє власник. Комбінована тканина, підігріви сидінь, шкіряне мультикермо, все присутнє, підігріви дзеркала, автосвітло, автодощ у нас є. Задній ряд сидінь, шторка позаду присутня, парктроник позаду також у нас присутній. Ось такий екземпляр ще зустріли, дванадцять тисяч двісті двадцять сім заявляють пробігу, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ось таку синеньку ві ер ес, також показую вам її детальніше. Лінза, парктроник, омивач фар, туманка в нас присутня в синьому кольорі. Гарний чорний легкосплавний диск, літня гума. Релінг поверху, по характеристиках це в нас дванадцятий рік, двохлітровий дизель двісті п'ятдесят сім заявляють пробігу, десять сімсот вартує вона на старті. Механіка, ковшики, все в нас присутнє, розширена мультимедіа, підігріви сидінь, повні склопідйомники, автосвітло, автодощ, все присутнє. Тонована трішки позаду, шторка присутня, парктроник зад так же ж само у нас присутній. Ось такий екземпляр зустріли, десять сімсот, дванадцятий рік, двохлітровий дизель двісті п'ятдесят сім заявляють пробігу. І відразу не виключаємося, покажу вам ще ексклюзивчик. Ліфтбек у нас, сіренький колір також А п'ять, лінза, парктроник, туманка, легкосплавний диск, літня гума також у нас присутні. вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, один і вісім бензин, сто вісімдесят вісім заявляють пробігу в автоматі. Присутній у нас люк, Комбінована тканина, розширена мультимедіа, мультикермо, підігріви сидінь, все в нас є, повний склопакет присутній. Підігріви дзеркал також є, задній ряд сидінь. Ось так вона в нас виглядає, парктроник зад є, бачимо наклеєчку, пригнана вона у нас зі Швейцарії. Ось такі два екземпляри зустріли, одинадцятий рік, сто вісімдесят вісім, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартує, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один сіренький екземпляр, а п'ята показую також. Легкосплавний диск, лінза, туманка в нас присутня, без парктроника, релінг поверху є. По характеристиках дванадцятий рік, сто тридцять шість тисяч пробігу, один і вісім бензин на повному приводі. Без підкрасів заявляє власник, дев'ять тисяч вартує вона на старті. Шестиступка, два склопідйомники, шкіряне кермо, комбінований салон, проста нерозширена мультимедіа, підігріви сидінь також в нас присутні. Ось такі задній ряд сидінь, додатковий комплект гуми бачимо, є у нас в багажнику, парктроник зад в нас присутній. Ось такий екземпляр ще зустріли за вартістю дев'ять тисяч, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще одну А п'ять, і це у нас двохлітровий дизель в автоматі. Показую, лінзована оптика, туманка є, легкосплавний диск, літня гума в нас, релінг поверху присутній, дев'ять сімсот вартує вона на старті, дванадцятий рік, двісті п'ятдесят заявляють пробігу, двохлітровий дизель в автоматі. Одразу показую по салону. Комбінована тканина, повний склопакет, підігріви дзеркал, шкіряне кермо, мультикермо, автомат, простий у нас кондиціонер, розширена у нас тут мультимедіа. Задній ряд сидінь, шторка позаду є, парктроник зад, форкоп у нас присутній. Ось такий екземпляр ще зустріли за вартістю дев'ять сімсот, двохлітровий дизель в автоматі, двісті п'ятдесят заявляють пробіг. Зустрічаємо ось таку ярку А сім в ві ер ес, показую детальніше. Парктроник, омивач, ледовська оптика, туманки, просто погляньте на ці легкосплавні диски. Літня у нас вузькопрофільна гума, складання, далі автомат не фарбована, заявляють. Повний привід, двадцятий рік, двадцять одну п'ятсот, двісті сорок заявляють пробіг. Безключовий доступ, тонована. Салон виглядає прям комбінований ковшик і та ти що. Прекрасно. Гарне кермо. Ось так воно у нас виглядає. Тонована позаду крепше, не видно. Парктроник зад, повний привід в нас. Ось такий цікавий екземпляр зустріли. двадцять одну п'ятсот, заявляють не фарбовано, двісті сорок пробігу. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ось таку А сім, і вона в нас в скауті. Показую її також вам детальніше. Ледовська оптика, омивач фар, туманка, парктроник у нас присутній, легкосплавний диск. Літня гума також у нас є, сірі дзеркала, релінг поверху присутній. Це в нас дев'ятнадцятий рік, повний привід, двохлітровий дизель, двісті двадцять чотири заявляють пробігу. Рідна фарба, рідний пробіг заявляє продавець, Вебасто присутнє, дев'ятнадцять чотириста вартує вона на старті. По салону відразу Комбінована тканина, автомат, все у нас є. Гарне шкіряне кермо, повний склопакет, підігріви дзеркал також у нас присутній. Підтонована трішки вона у нас позаду. Шторка позаду є, парктроник, форкоп, камера заднього вигляду також у нас присутня. Ось такий цікавий екземпляр зустріли, дев'ятнадцять чотириста, вартує він у нас на старті, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ось таку сіреньку А вісім, показую вам її детальніше. Легкосплавний диск, зимова гума, противотуманна фара у нас присутня, без парктроника. По характеристиках двадцять перший рік, двохлітровий дизель, двісті сімдесят шість заявляють пробігу, сімнадцять двісті вартує вона на старті. Безключовий доступ у нас є по салону. Комбінована тканина, вона в нас в механіці шестиступочці. Гарне ломане кермо, дистронік, підігрів дзеркал, повний склопакет. Все у нас присутньо, гарно виглядає. Задній ряд сидінь, шторка позаду, парктроник, камера заднього вигляду у нас присутня. Просто погляньте, двісті сімдесят шість тисяч пробігу, погляньте на цей салон. Це для тих, хто вміє вичисляти пробіг по салону. Він просто як новий. І пробіг двісті сімдесят шість тисяч. Та і стан, дивимося. Не решта, нема нічого. За автівкою, значить, хорошо дивилися, хоча і багато їздили. сімнадцять двісті вартує вона у нас на старті. І йдемо шукати наступний екземпляр. Зустрічаємо такий сіренький екземпляр. Це у нас А п'ять, показую лінза, омивач, туманка в нас є, легкосплавний диск, літня гума, також присутня релінг поверху. І пішли по характеристикам. сім триста вартує, одинадцятий рік, один і чотири в нас бензин, двісті п'ятдесят п'ять заявляють пробігу по салону відразу. Механіка, підігріви сидінь, проста у нас мультимедіа, комбінована тканина, автосвітло, автодощ, два склопідйомника присутніх, задній ряд сидінь, шторка багажнику у нас присутня, форкоп зад також у нас присутній. Ось такий екземпляр зустріли, сім триста, двісті п'ятдесят п'ять заявляють пробігу. Зустрічаємо ще одну біленьку А п'ять, також показую вам її детальніше. Омивач фар, туманка, лінзована оптика, легкосплавний диск, літня гума, релінг поверху присутні. По характеристиках дев'ять сімсот вартує, один і шість дизель, двісті двадцять два заявляють пробігу, дванадцятий рік, без підфарбування, рідний пробіг сто відсотків заявляє продавець. Комбінована тканина механіка, підігріви сидінь, шкіряне кермо, повний склопакет, підігріви дзеркал, автосвітло, автодощ у нас присутній. Задній ряд сидінь, шторка присутні, форкоп, парктроник зад. Також в нас є ось такий екземпляр. Ще зустріли, дванадцятий рік, дев'ять сімсот, один і шість дизель, двісті двадцять два заявляють пробіг. Зустрічаємо ще одну біленьку А сім, також показую. Лед у нас тут оптика, омивач фар, парктроник, туманка, легкосплавний диск, все сезонна гума. Вона у нас, бачимо, в автоматі, вісімнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят вартує, двохлітровий дизель, двісті вісімнадцять заявляють пробіг. По салону. Комбінована тканина, автомат, мультикермо, лепестки перемикання в нас, підігрів дзеркал, повний склопакет, автосвітло, автодощ у нас є. Задній ряд сидінь, сітка позаду є, форкоп присутній, парктроник зад також у нас присутній. Ось такий екземпляр зустріли, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, вісімнадцятий рік, двісті вісімнадцять заявляють пробіг. Зустрічаємо ще одну А сім, також показую її детальніше. Легкосплавний диск, лінза, омивач фар, парктроник, туманка у нас присутня, релінг поверху також присутній. По характеристиках сто сімдесят заявляють пробігу, п'ятнадцятий рік, тринадцять двісті п'ятдесят вартує, повний привід, один і вісім це в нас бензин. Безключовий доступ у нас присутній. Комбінована шкіра алькантара, підігріви сидінь, повний привід, мультикермо, лепестки перемикання, підігріви присутня, все гарна комплектація. Задній ряд сидінь, шторка позаду є, парктроник зад присутній, без камери заднього вигляду. Ось такий екземпляр зустріли, п'ятнадцятий рік, сто сімдесят пробігу, один і вісім, тринадцять двісті п'ятдесят вартує на старті. Йдемо шукати наступну. Зустрічаємо ще ось таку бірюзову А п'ять в скауті. Показую також вам її детальніше. Легкосплавний диск, всесезонна гума, лінзована оптика, противотуманна фара присутня, релінг поверху присутній. Десятий рік, один і вісім, бензин, механіка, двісті чотирнадцять заявляють пробігу, дев'ять шістсот п'ятдесят вартує по салону відразу. Комбінована тканина, шестиступочка, проста в нас мультимедіа не розширена, мультикермо, шкіряне кермо, підігрів дзеркал, повний склопакет, автосвітло, круїз, все у нас є. Задній ряд сидінь, шторка позаду у нас присутня, без парктроника, ось такий екземпляр, один і вісім, дев'ять шістсот п'ятдесят, двісті чотирнадцять заявляють пробіг. Зустрічаємо ще одну біленьку А сім, також показую вам її детальніше. Легкосплавний диск, літня гума, проста фара туманка присутній у нас парктроник. По характеристиках двадцятий рік, двохлітровий дизель, не вказаний, на жаль, пробіг, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять вона в нас вартує. Безключовий доступ присутній по салону. Комбінована тканина, автомат, шкіряне кермо, підігрів дзеркал, повний склопакет у нас є.
Задній ряд сидінь, шторка позаду, парктроник позаду також у нас присутній. Ось такий екземпляр ще зустріли, на жаль, не вказаний пробіг, двохлітровий дизель, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартує вона на старті. Зустрічаємо ще ось таку А п'ять у ві ер ес, показую вам її також детальніше. Легкосплавний диск, вузькопрофільна гума, в нас лінза, туманка, омивач фар, парктроник у нас присутній. По характеристиках десятий рік, двохлітровий бензин, сто вісімдесят заявляють пробігу, дев'ять шістсот вартує. Релінг поверху. Бачу, у нас антибликове скло по салону. ві ер есовські ковшики, шестиступка механіка. Бачимо, замінена у нас тут мультимедіа. Підігріви сидінь у нас присутні, шкіряне кермо присутнє, повний склопакет також у нас є. Задній ряд сидінь, шторка присутня, парктроник зад також у нас є. Ось такий екземпляр. Ще зустріли, дев'ять шістсот вартує вона у нас на старті, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще одну А п'ять ві ер ес. Прям сьогодні нам на них щастить. Показую універсал, легкосплавний диск, літня гума, лінза, омивач, туманка без парктроника. Релінг поверху присутній, по характеристиках десятий рік, двісті шість заявляють пробігу, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят вартує вона в нас на старті. Вся в рідній фарбі, заявляє продавець, на жаль, не вказаний об'єм двигуна. Тонована вона в нас прямо геть, відразу по салону. Шкіряний перфорований салончик, підігріви, мультимедіа розширена в нас, мультикермо, круїз, все в нас є, повний склопакет, присутній позаду. Ззаду дуже тоновано, непомітно нічого. Парктроник зад у нас присутній, ось такий екземпляр ще зустріли, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят вартує вона у нас на старті. Ось таких пару екземплярів по шкодам вам показали, і це ми лише пройшлися по одній площадці. Автомобілів тут хватає, не лише шкод, різних автомобілів, різних. Тобто є, можна шукати, якщо ви пошуку автомобіля. Нагадую, займаємося автопідбором, потрібно знайти, перевірити чи доставити автомобіль, контакти наші знизу, звертайтесь, автомобілі перевіряємо детально, повністю все від А до Я. Коли ми вам будемо шукати, діагностувати автомобіль, ви будете про нього знати. Все від А до Я. Пробіг, технічний стан, кузов, тобто повністю все. Контакти знизу, цікавить, телефонуйте.